Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би розглянути цікаву тему. Основні принципи ендшпілю. На що треба звертати увагу? Ну, треба розуміти якісь головні пункти, на чому краще зосередитись. Тоді це вам допоможе приймати правильне рішення. Ну, взагалі, ендшпіль – це така фаза, де лишається мало матеріалу і помилки вже дуже складно виправити. Тому важливо помилок не допускати і грати, приймати правильні рішення. Ну і також хотів би сказати, ну, такі деколи елементарні речі, тому що часто відбувається ендшпіль подібний на полювання. Кожна фігура має свою цінність, і в ендшпілі це дуже чітко проявляється, це дуже чітко видно. Ну, пішак, так мовити, бойова одиниця, це, так мовити, один, і вони часто бувають ем, об'єктами атаки. Ну, деколи бувають героями, якщо не проходять ферзі. Ну, в даному випадку важко тут створити проходного пішака, і поки що не видно, скажімо так. Ну, оцінимо позицію. Білі стоять е, активніше. Ну, по-перше, тура стоїть активніше на Е два. І, ну, слон С два також в центрі, при відкритому центрі він е, сильніше за, наприклад, конів чорних. Треба сказати, що коні опорні. Це вже, це вже добре. Ем, ну і що треба, треба взяти на три речі увагу. Перше, це активність фігур, також активність короля, це також, також має велике значення, і пішакова структура. Пішакова структура в чорних дещо гірша, тому що пішаки ослаблені, це сім, бе п'ять, а п'ять, які можуть стати об'єктами атаки. Ну, в принципі, йде мова про важливо, якщо зрозуміти, яка сильна фігура. Ну, найсильніша фігура тут в білих це тура. п'ять бойових одиниць. І чи є змога її активізувати? Ну, по лінії нам немає де куди ходити, але ці пішаки на а п'ять, С сім або бе п'ять можуть бути, так би мовити, атаковані. І якщо це вдасться білим, то вони зв'яжуть чорні сили обороною, і це дасть час захопити ініціативу і покращити свою позицію.
Білі знаходять потужний хід, вони активізують свою саму сильну фігуру. Це і є, так мовити, тема нашого е, сьогоднішньої лекції. Беруть, е, хочуть піти на це п'ять. В чорних тут була змога досить е, зіграти тура е вісім, <clears throat> запропонувати розмін е, тур, але це було до коньового ендшпілю, який після слона еф п'ять портиться пішакова структура, цей пішак стає слабий, в який, в принципі, треба їм боротися за нічию. Напевно, також в цій позиції буде за краще, ну, можна спокуситися ходом кінь де чотири, але це не є найкращий хід, ну, хоча це він нічого не портить. Важливо тут е- централізувати свого короля. Ну, король еф один. Можливо, ще попередньо взяти бе чотири, щоб пішак на бе п'ять був під постійною загрозою. І, ну, тут важко сказати, чи позиція виграна, але шанси є непогані. Ну, можливо, в цій позиції також непогано одразу активізувати короля, наприклад, король е два, король кінь де шість, король е два. В принципі, білих непогані шанси на виграш за рахунок слабості чорних пішаків. Ну, так мовити, свідомо йти на цю позицію без контри, ну, дуже складно, і тому чорні відмовилися від виходу тура е вісім і зіграли тут на тура е п'ять, бе чотири. Ну, треба сказати, що це грали гросмейстер за класу в свій час, просто одні з кращих шахістів того часу. Олексій Широв проти Володимира Крамніка, скажімо так. Так що чорним грав дуже потужний шахіст, пішов бе чотири. Тура це п'ять. Такий хід не нападає на, на це сім. Ну, тепер треба бити на це три. Кінь бе п'ять. Також можна було зіграти пасивно тура сім, але, так би мовити, такі ходи даються важко, тому що свідомо йти на пасивну позицію без контргри не хочеться. Ну, хоча це, можливо, було прагматично в даній ситуації. Чорні зіграли більш активно, вони зіграли кінь бе п'ять і на тура це чотири. Тура це п'ять було би помилкою. Напевно, все-таки чорні е, думали, що білі спокусяться тою можливістю, але після кінь де чотири вони отримували достатньо Жертвували пішака, але після тура бе вісім, бе три, а чотири вони досягали нічийної позиції, тому що слаба перша лінія і бити пішака не можна на чотири, і за кінь це два, тура це два і тура бе один мат. Якщо білі би побили тут, то кінь це два, тура це два і тура бе один мат. А так приходиться віддати пішака назад, і позиція стає нічийною. Думаю, що це була основна ідея Ем, чорних. Ну, білі це прочитали, зіграли тут тура це чотири, тура де вісім. Також хід, який, так би мовити, робиться часто автоматично, займається відкрита лінія, але в даному випадку сильніше було спробувати грати по лінії Б проти пішака бе два, проти тиск, зіграти тура бе вісім. У цьому випадку чорні зберігали хороші шанси на нічию. Наприклад, після цього ходу треба грати тура це два, це п'ять, ну і на бе три зіграти а чотири. Ну, так би, ну, вони отримують без пішака грають, але мають активну туру. Ну, в принципі, ем, з непоганими шансами на нічию, тому що, ну, все-таки тура чотири досить активна. Але це важке рішення, тому що, так би мовити, важко просто віддавати матеріал і маючи досить таку абстрактну компенсацію. Тура де вісім зіграли чорні, але цей хід був набагато гірший, ніж тура бе вісім, тому що після тура бе вісім були реальні шанси на нічию. Після тура бе вісім створює проблеми, тому що білі грають просто король еф один, тому що на, на лінії Д нема що там особливо робити. У них немає е, можливості вторгнення, і тобто вони не, не створюють ніякого реального тиску. Тобто стоїть красиво тура, але цей хід досить такий пустий виявився. Е, кінь е сім, а чотири. Тепер білі виграють пішака. Тура це сім. Ну, в принципі, тура зіграла свою роль. Тобто білі намагалися заактивізувати туру, чорні також, але це було менш вдало, тому що в чорних не було після тура де вісім реальних об'єктів атаки, а білі, так мовити, домоглись свого. Тура це п'ять, кінь де п'ять, тура це п'ять, кінь бе чотири, тепер слон бе три, кінь де три. Це була ідея чорних, ну, забрати пішака. Але проблема в тому, що кінь на бе два тут стає дуже обмежений і Йому звідти важко вийти. Цим білі чудово користуються, вони зв'язують коня на де шість. Ну і подивляються і обмежують коня, забирають поле де три. Тепер коню не так просто вийти звідти в гру. Чорні тура бе вісім, пробують організувати контратаку, але білі грають кінь де два, захищається слон бе три, і тепер висить кінь де шість, і кінь не виходить з бе два. Білі тура бе шість, і тепер білий король просто готується, ну, не готується цього коня якось виграти, скажімо так. Пішак А може відволікти чорну туру рано чи пізно, а пішак, кінь де два просто опиняється під загрозою. Тура А шість, тура де чотири, пішак захищається на чотири, кінь бе сім, кінь Е чотири, тура бе шість, тепер слон на де п'ять. Тобто проблема в коня залишається і далі. Король же сім, король де два. Білі просто хоче підійти і цього коня забрати. Кінь де шість, тепер кінь це три. Ну і незрозуміло, що робити далі. Кінь еф п'ять, тура еф чотири, король еф шість, а п'ять. Ну, тепер тура там, якщо відходить по А-лінії, просто білі грають тура бе чотири. Ну, чорні вже тут здалося. Просто тура бе чотири і кінь бе два губиться. Ну, це була, так мовити, кінцівка така, що в спробах отримати контргру чорні ризикнули і заблукали економний бе два. Але якщо ми повернемося до теми нашого відео, в принципі, тут дуже видно, наскільки важливу роль зіграла тура і активізація поставила чорних перед скрутними проблемами. І чорні, в свою чергу, якби правильно знайшли план з тура бе вісім, у них були реальні шанси на нічию, а хід тура де вісім був, так би мовити, виявився ударом по воді, який не дав е- бажаного результату. Але що нам важливо? В принципі, взагалі я би рекомендував, передивляючи будь-який шаховий фрагмент або відео, зрозуміти, сформувати для себе в словах, важливо в словах, якісь, зробити для себе, зрозуміти перебіг подій і сформувати, що тут відбулося. І якщо ви умовно навчитесь правильно формулювати, так би мовити, набір цих правил буде вам допомагати приймати за дошкою правильне рішення, скажімо так.
Ем, і ну, ця наша ця партія, можна зробити декілька висновків, скажімо, активізує сильну фігуру. Також в варіантах були цікаві варіанти, наприклад, там виникали коньові ендшпіля. Але, в принципі, тут весь час йшла мова про активність, тому що коли в ендшпілях тури в грі, завжди треба старатися тримати активну туру, і це часто вирішує долю партії. І ну, важливо фіксувати ці моменти і на них, так би мовити, вчитися, ну і намагатися в своїй грі також ці моменти використовувати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписати канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.